Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий фільм, як "Парфюмер. Історія одного вбивці". І е, цей фільм е, вийшов ще у дві тисячі шостому році по мотивам роману, який е, також і називається. Ну і в даному фільмі йдеться про е, те, що в головного героя народження він трохи пізніше починає говорити, хоч і, і з самого його народження в нього був відмінний нюх, і завдяки чому він міг розлічати набагато точніше запахи, і завдяки цьому він пізніше, вже після того, як зустрівся з одним старим парфюмером, на якого також трохи відпрацював е, свого часу, він рішає створити свій власний парфюм, який вводить людей в стан блаженства і який до цього ніхто не зміг зробити. Після цього, як він захотів даний парфум зробити, він розуміє, що тільки одним способом його можна зробити, це знявши запах із найкра... найкрасивіших дівчат того часу, в якому він живе, саме в середньовіччі. Саме після того, як він закінчив цей парфум свій, він його якраз ловлять і е, хочуть також його вбити, так як е, найпопулярнішим на той час способом е, і е, публічно, е, так як те, що він зробив, вважається незаконним, і на самій тоді, як його приводять на місце казні, він розпиляє на невеличку кількість того парфума, який він зробив. І те, що з ним відбулося далі, ви узнаєте, якщо подивитесь фільм, якщо ще не дивилися. А якщо дивилися, то також напишіть про це в, ну, в коментарях. І також самий фільм доволі непоганий, і також те, що ви про нього думаєте, також можете написати в коментарях. Якщо ви цей фільм ще не бачили, то можете також подивитись. І краще не дивитися цей фільм в присутності дітей. А на цьому в мене, думаю, все. Всім дякую за перегляд, всім пока.